Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. З нами на зв'язку Олександр Антонюк, військовий експерт. Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Розпочати хочу з сьогоднішнього обстрілу, черговий масований обстріл зі сторони терористичної федерації. Бачимо, кількість жертв у Києві зросла, бачимо кількість постраждалих. Мені видається, це вперше так багато влучань у багатоповерхові будівлі. Що ми можемо сказати про характер, власне, цього обстрілу? Як зараз діють росіяни, що вони все ж таки більше зараз використовують, шахеди чи ракети?
Шахедом. Кількості шахедів.
Угу.
Тому що це дешевий засіб ураження, достатньо ефективний. Тут же ж питання в іншому, що шахеди – це ж частина цих атак, які зараз здійснює Кремль відповідно на наші населені пункти. Тому що зараз говорити виокремлено, що б'ють виключно там по інфраструктурі, теж не доводиться, оскільки мова йде саме про те, що це йде дійсно терористична боротьба проти населення України. Немає значення, чи ти військовий, чи ти цивільний, тощо. Тобто це є цілеспрямована, відповідно, атака. Чи це вперше? Ну, я не знаю, тому що це все ж відносно. Ну, по Харкові це постійно, по Херсону теж удари постійно. Тобто я би зараз, бо коли я от дійсно там читаю, одна із найбільших атак. Слухайте, в нас постійно це вже просто є наше повсякденне життя і рутина, і відповідно від тої кількості там, тобто там на 10, на 20%, чи це вже збільшено, чи це зменшено, по великому рахунку це станом на сьогодні значення немає, оскільки, в принципі, Росія, тобто да, в Кремлі не приховують вже давно, з 2022 року, свого злочинного типу обличчя і, відповідно, тих мотивів. І в даному випадку зараз, да, ми бачимо, що кількість атак збільшилася. Я думаю, що вони будуть ще збільшуватися, враховуючи сезон похолодання, ну і, відповідно, те, що вони заклали собі в програму добити нашу енергетичну інфраструктуру, ну це теж цей факт, який, в принципі, вони не приховують, вони намагаються, відповідно, це реалізовувати. З позитивних моментів, ну, ми теж, в принципі, збільшуємо атаки, удари по території Російської Федерації.
Угу.
На відміну від москалів, ми не б'ємо по житлу і по цивільних. Ми б'ємо виключно по інфраструктурі, яка забезпечує енергетичну, точніше економічну стабільність, та, відповідно, економіка Росії – це війна проти нас, ну і, відповідно, наповнення, в тому числі і нафтопродуктами терористичні війська Російської Федерації.
Мгм. Ну, як написали військові, насправді, звичайно, ми як українці хочемо сатисфакції, хочемо, щоб там росіяни також сиділи без світла і тепла, але у нас першочергово потрапляють під обстріли від добрих українських дронів, потрапляють військові об'єкти та НПЗ. Власне, знову ж таки, сьогодні горів Саратовський НПЗ, і я так собі роблю висновки, що ми його добиваємо, тому що там величезне НПЗ, і бачимо там не один день вже прильоти, не перший день прильоти, не перший день горить. Так само вчора у ніч проти 13 листопада ми завдавали ударів по декількох десятках об'єктів на території терористичної федерації, і так само летіло і по нашим тимчасово окупованим територіям, і по Криму, і по Донецьку. От, наприклад, сьогодні вночі також Донецьк не спав, і там він лишився без світла. Що цікаво, окрім дронів, ми також почали використовувати Фламінго, Барс та Лютий. Лютий там росіяни перекладають на февраль, февральом. Що ми можемо сказати про ось ці наші обстріли і про застосування наших ракет? Вони навчилися обходити російське ППО, чи просто вони настільки потужні, що на них воно не впливає? Чи росіяни не очікують таких ударів і тому десь місцями навіть не ставлять свої ППО? Або все ППО вони звезли до Москви?
Справа в тому, що обхід ППО – це річ стала, тому що робота протиповітряної оборони, вона теж змінюється, змінюється тактика, змінюються локації. І нема такого засобу, скажімо, що от все, ми пробиваємо це ППО, і от ми вже напрацювали методику. Часто для того, щоб її пробити, наприклад, і щоб був один прильот, треба використати десятки, наприклад, тих же самих дронів для того, щоб виснажити конкретну точку і, відповідно, її пробивати. Ну, це те ж саме роблять Російська Федерація, тобто Кремль стосовно нашого ППО, да? Тобто це здійснюючи, відповідно, масовість, цей рій дронів, які йдуть, да? Тобто от ми ж навіть по сьогоднішній ночі можемо чітко зазначити, що ППО наше, ну, не замовкало ні на мить, воно постійно от було в дії. Да? Те ж саме і в Кремлі, точніше в Російській Федерації. Єдиний нюанс в тому, що російська територія, вона набагато більша, і захистити її повноцінно, ну, неможливо. І в Кремлі, тобто, не володіють тими ресурсами, щоб закрити повністю всі об'єкти, відповідно, на своїй території. Але разом з тим, поки що тут момент не просто про потужність наших там ракет тощо. Ну, тобто тут же ж питання йде про інтенсивність, і поки що нам не Для того, щоб отримати цей паритет, ну, у нас має бути в арсеналі балістика. Тому що, да, ми, в принципі, хочемо сатисфакцію, і, в принципі, це має бути одна із державних програм, щоб чим скоріше вийти на виробництво, в тому числі і балістики. Школа у нас, слава Богу, якби ракетобудування є. Правда, мені складно зараз зрозуміти, яким чином це все налагодити в системну, в масовість, так якби це потребує сьогоднішня наша війна, але те, що ми повинні це виходити на це виробництво, тому що те, що вимкнути Москву від електропостачання, ну, це має бути обов'язкова опція. Від того, чи буде збільшуватись з боку Російської Федерації сьогодні удари. Поясню чому. Тому що в Москві мають чітко теж відчути всі ці принади, що, от принади війни і що таке сидіти без тепла і без світла. Це має бути зафіксовано і історично, потім в майбутньому і в підручниках історії. От ми теж сьогодні з колегами про це обговорювали, що, відповідно, коли ми зараз прораховуємо наші збитки, це має бути, да, інформаційно доступно і в кінцевому результаті має бути чітко якби зазначено в репараційній політиці, в тому числі про те, що якщо ви нам винесли нашу інфраструктуру, ми будемо її так чи інакше вам її виносити. Просто в Москві це мають відчувати. І моя от, якби логіка, да, коли ми говоримо навіть про інформаційний супровід тих чи інших атак, по-перше, має бути чітко зазначено, от навіть коли ми працюємо на території нашого ворога, там, через різні там месенджери, чи там через різні наративи, про те, що це все збитки ваші і ваш дискомфорт – це заслуга Путіна. Це саме Путін вибиває ваші потенціал, ваші можливості, ваше життя тощо. І коли ви будете сидіти без електрики, без тепла, що це винен тільки Путін, не ми в тому контексті. Але в Москві теж мають відчути про те, що якщо повітряна тривога є в Києві, значить вона автоматично має бути і в Москві. Тобто це має бути абсолютно дзеркальна відповідну відповідь, ну але це потребує ресурсів.
Мгм.
Так, ми, звісно, зараз маючи обмежені ресурси, це правда, ми вимушені діяти на більш стратегічному напрямку, тому що ми чітко розуміємо, якщо ми виносимо НПЗ, а це просідання в економіці, це по великому рахунку дефіцит пального, недоотримання в бюджет тощо, це зрозуміло, це станом на сьогодні більш пріоритетніше, ніж виключити світло в Москві. Але до цього все рівно потрібно рухатись, йти, тому що коли ми говоримо в контексті екзистенційної війни, то оця зверхність і ця пиха в москвичів рано чи пізно буде зніматися тільки тоді, коли вони будуть нас ненавидіти за свій дискомфорт, а потім, коли з'явиться, це те, що ми називаємо, от в Кремлі навчилися гарно торгувати страхом.
Мгм.
От коли я говорю про дзеркало, то відповідно ми теж повинні навчитися торгувати страхом і відповідно заселяти оцей елемент страху в громадян Росії.
Ну, ось тут дуже хотілося б, щоб цей елемент страху справді спрацював, тому що, дивлячись на це народонаселення, я не вірю, що щось на них спрацює, але тим не менше сьогодні читала вже колонку в Economist, де писали про те, що Україна може таким чином вибити ґрунт з-під ніг у Путіна, і принаймні вона відкриє очі, не відкриє очі, а поставить віч-на-віч населення із війною, тобто там вже не вдасться населенню сказати, що це не ми, це політика і що же произошло. Тут справді треба над цим працювати, але говорячи про те, як далі буде діяти Росія, ми бачимо зараз ситуацію на Покровському напрямку і в Покровську. І ось, власне, президент України наголосив, що Росія прагне захопити Покровськ, щоб використати це і спробувати переконати Трампа, що Україна таки може і повинна вивести війська з усього Донбасу, і вона цим, звичайно, що буде маніпулювати. З іншого боку, президент каже, що треба берегти кожного солдата, це все рішення виводити, не виводити лишається за командирами, але треба пам'ятати, що Покровськ – це ще й десь наша політична мета, і нам важливо його втримати, тому що Росія буде це використовувати. Як Росія може використати це справді питання, і чи будуть Сполучені Штати на це зважати? Чи може зараз Росія ось маніпулювати цим питанням відносно Трампа?
Перше, Росія завжди маніпулює. Незалежно від того, взяли вони Покровськ чи ні. Чи вдасться нам втримати Покровськ? Я думаю, моє мовчання більш, скажімо так, я довіряю тим, хто сьогодні там знаходиться. Ну, чесно кажучи, варіантів там не так багато. Там дуже складно і метод випаленої землі, ну, будемо так казати, в мене немає тої профільної освіти, щоб зараз давати якісь більш фахові коментарі, тому що, знову ж таки, я виходжу з певної логіки, з певної можливості і наявності ресурсів, в першу чергу ресурсів далекобійного ураження. Те, що там йдуть бої і вони будуть тривати, наскільки це можливо, то, відповідно, це буде факт. Я взагалі відношу, тобто, да, питання ж не в політичну площину. Мені здається, коли ми починаємо говорити про те, що от Покровськ це для політичних маніпуляцій, ми намагаємося, знову ж таки, піддаємося попадаємо в певну пастку, тому що, дивіться, сама війна – це політичний аргумент Російської Федерації, відновлення Російської імперії і повернення себе в геополітичну простір, більше цього, бути частиною певних векторів. Покровськ в цій частині – це просто невеличкий епізод, тобто це просто лінія фронту.
Для нас це втрата чергового населеного пункту, більше цього, це певні логістичні можливості. І знову ж таки, втрачати територію, навіть якщо це квадратний метр, кілометр, тощо, все рівно боляче. Це є факт, і в будь-якому випадку це теж емоційно, повірте, це достатньо складно. Наскільки було в нас піднесення, коли ми повертали Херсон, Харків тощо. Тобто, да, і я знову ж таки повторюся, з 2022 року наші західні партнери з боку Сполучених Штатів Америки, ну, зробили все для того, щоб ми втратили цю ініціативу, яка була в 2022 році. І сьогодні це є наслідок. Ну, чи були там маніпулювання Російської Федерації? Ну, враховуючи геополітику, враховуючи взаємопов'язані економічні стосунки. Я добре пригадую, Тань, ви теж пригадуєте, напевно, да, коли ми почали тільки, от головне управління розвідки, почало тільки вперше виносити НПЗ, яка була істерика наших американських не бути.
Сказали не бити. Так.
А чому? Ну, все ж зав'язано на баблі, на взаємовигоді. Тобто там нас створили відповідно штучний голод під виглядом дискусій в Сенаті. Ну, я ж речі називаю своїми іменами і не намагаюся зараз виправдовувати ті дії, які насправді, я вважаю, не просто несправедливі, а почасто злочинні по відношенню до міжнародного права і під певними зобов'язаннями з тим, щоб ми могли втримати ініціативу і принаймні вибудувати ту тактику, яка би дозволила принаймні сьогодні бути трошки в інших позиціях. Станом на сьогодні, коли наші ресурси достатньо, ну, є обмеженими, відповідно, ми все рівно не маємо цих паритетних видів озброєння, які би дозволили нам би сьогодні втримувати цю ситуацію. Тому що якщо б в нас би була б сьогодні достатній кількості та ж сама авіація і можливості здійснювати удари тими ж самими кабами, як це робить Росія, да? Тому що чому, от, знову ж таки, як це виглядає? Спочатку прилітають каби, які розбивають наші фортифікаційні споруди, да? Далі, відповідно, йдуть дрони, і вже після цього йде наступ малими групами. Ми ж в переважній більшості зараз закриваємо свій фронт дронами і, відповідно, людськими життями. Ну, тобто кабів наших недостатньо, більше цього вони не є настільки точними, як є сьогодні в Російській Федерації. Це фактор, який потрібно враховувати. І для того, щоб вибудувати всю ту стіну, тобто домінування, не просто паритет, а домінування в українському небі, це має бути обов'язкова опція. І без підтримки Заходу, ну, досягнути цих речей є, ну, станом на сьогодні неможливо. Тобто підтримка Заходу.
Ну, отут питання, а питання зараз, чи Росія використає свою ситуацію і ситуацію загалом, і своє становище у Покровську як аргумент, щоб Захід відвернувся від України і щоб Сполучені Штати змусили Україну сісти за стіл перемовин. Але тут знову ж таки питання інструментів.
Питання в іншому. Щоб сісти за стіл переговорів, має бути точка дотику. Її немає. По всі спроби Трампа, ну от у нас ми ж перед цим ж вибудовували знову ж таки,
Ну, зараз росіяни ж знову почали говорити про Стамбул.
Ну, окей, типу, ну, на які умови ви готові сісти на стіл переговорів? Далі ми впремося в гарантії безпеки. Ну, тобто, станом на сьогодні, поки в Росії є оце домінування, вийти на якийсь формат неможливо. Друга небезпечна річ, про яку ми чітко теж декларуємо. Тобто це не тому, що ми не хочемо зараз там зупинити там бойові дії. Тобто так, зацікавлені. Але питання в тому, що, ну, знову ж таки, принцип наступний. Саме по факт, типу, позбавлення або, скажімо, відвертання від міжнародного права рано чи пізно приведе до ще більшої ескалації. Чи розуміють сьогодні це у Європі? Да, це розуміють. В Сполучених Штатах Америки теж це розуміють, але підходи або вигоди сьогодні американців, вони не такі наглядні, як є у європейців. Тому що в Європі прекрасно усвідомлюють, що поки ми боремося, то вони відносно мають ще якийсь там проміжок часу для якоїсь певної такої перепідготовки. Але разом з тим бойові дії, точніше війна, вона ж буде продовжуватися. Тому, звісно, Кремль буде крутити, ну, знову ж таки, певні наративи, тези тощо, але тут, скоріш за все, знову ж таки, впреться в історію наступну. Трамп може поставити умову. А перед тим, як сісти за стіл переговорів, має бути припинений вогонь і просування. Чи піде на це Кремль? Ну, Будапешт чому був зірваний? Та тому що Кремль по великому рахунку послав за адресом руського воєнного корабля Трампа. Ну, це ж теж треба чітко визначити. В кінцевому результаті Будапешт був зірваний. Тому я розумію, що історія буде, напевно, в політичному контексті мусуватись, але фактор, який, можливо, десь може і відбутися, він буде все рівно впливати тільки один. Це виснажування економічних ресурсів російських економічних ресурсів. Тому що економіка в Росії, вона перебуває сьогодні в стагнації, а я думаю, що після першої декади у 26-му році вона буде іще більш чутлива і більш, скажімо так, прогнози і по інфляції, і по інших не зовсім приємних речах, які є в економічній складовій в Росії, будуть відчуватися в тому числі і після зими.
Ось, власне, про ще одну неприємну також, напевно, економічну річ, тому що, знову ж таки, бачимо, що Путін підписав указ ще тиждень тому про цілорічний призов до армії. Чи може це говорити вже про те, що грошей на контракти у Путіна немає, і ось ця мобілізація, на що вона може вплинути? Чи означає це одночасний притік величезної кількості людей?
Те, що коштів на контракти не вистачає, це факт, тому що велика кількість регіонів, ну, може, не така вже і велика, але сам факт, що регіональні виплати і окремі регіони вже не підписують у ті багатомільйонні контракти, а виходять там на 400 тисяч, на якісь такі символічні там суми по відношенню до того, що було закладено, це вже є факт. А тепер, коли ми говоримо про те, що постійна мобілізація, безстрокова, назвемо її так, по-перше, це говорить про те, що російська армія теж виснажується. Ті ресурси, в тому числі і в живій силі, які кидаються навіть на взяття теж самого Покровська, вони є надзвичайно великі. Ми втратимо, але знову ж таки це говорить про те, що Кремль сьогодні це не зупиняє. Ну, і це є теж одна із таких загроз. Чи влаштовується населення? Ну, якась частина буде, як вони це мотивують, що це на охорону об'єктів критичної інфраструктури, тих же самих НПЗ, тобто їм же ж це всієї історії не вистачає. Але разом з тим тут теж цікава історія. Ж велика кількість зараз скорочених місць робочих, да, тобто той ж самий АвтоВАЗ, РЖД, наприклад, чи той же самий КАМАЗ. Люди вивільняються, частина з них, очевидно, поповнять лави терористичних збройних сил Російської Федерації. Це теж той фактор. Ну, тобто це ще раз говорить про те, що да, поки що в Кремлі не готові і більше цього не планують зупиняти бойові дії. Тому да, вони, відповідно, будуть зараз мобілізовувати максимально населення. З однієї сторони, це один із тих факторів, я так припускаю, в тому, щоб стримати це соціальне незадоволення, яке все більше і більше накопичується на території Російської Федерації. Тут теж важливий момент. Поки що в Кремлі ще цього дуже сильно не відчувають, але навіть коли ти слідкуєш за пабліками і тому подібне, да, тобто ти ж розумієш, що от після економічної стагнації, економічної турбулентності може розпочатися соціальна напруга. А соціальна напруга, як правило, запускає політичні процеси, те, що ми називаємо там державним переворотом і тому подібне.
Ну, власне, ми можемо спостерігати, та на цьому тижні буквально вийшло опитування, вже більший відсоток народонаселення терористичної федерації не розуміє, для чого ця війна і проти цієї війни. Тобто, навіть незважаючи на те, що там диктатура, все одно Кремлю ці заміри важливі, він все одно якось буде на них звертати увагу. Ну і будемо за цим, звичайно, стежити ми. Олександре, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовий аналітик, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був також разом із нами і дивився це відео. Залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки. Ну і до зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.